Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Що ж говорять нам експерти, так би мовити, стосовно того, як буде, будуть далі розвиватися події на світовій арені в двадцять першому столітті? Отже, прогнозують конфлікт між Сполученими Штатами Америки і Китайською Народною Республікою. Так, ось така зараз головна теза наших і не наших, і наших, і ваших геополітиків, які говорять про те, що ось ці дві країни – це той конфлікт, який буде визначати долю світу у двадцять першому столітті. І разом з тим ми бачимо, що як Сполучені Штати Америки, так і Московія намагаються загорнутися в якийсь кокон, так, і зайнятися внутрішніми справами, віддавши зовнішню політику на поталу комусь. А кому? Кому? Ну, залишається Китай, але ж він має, повинен мати антагоніста. Інакше він не буде розвиватися. Ну, так влаштовано життя. Так наука нам, кажучи, науково трендить про те, що для того, щоб щось розвивалося, воно має, щоб в нього <laughs> має мати, пардон, мадам, антагоніста. Так, ну згадаємо, як це було в двадцятому столітті. Так. Ну, в крайньому разі, після Другої світової війни. Дві держави-антагоніста, антагоністи – це Сполучені Штати Америки і Радянська Московія під камуфляжною назвою Радянський Союз. Так, і весь цей розвиток, вся ця інтрига двадцятого століття, в крайньому разі другої половини двадцятого століття, якраз навколо цього конфлікту між цими двома державами, які не були спрямовані всередину, а були спрямовані назовні. Ну, візьмемо хоча б Радянський Союз, який настільки був гіпертрофовано спрямований назовні, що Всередині держави народ ледве животів, але зате всякі там африканські, азійські, латиноамериканські країни отримували від Радянського Союзу е, всілякі преференції, зброю отримували, кредити отримували і так далі, які донині вони не повернули і які донині списує їм такий благодетель ви наш Путін. Так. <laughs> Ну це ж факт просто. Всі ці дві країни були спрямовані не стільки всередину для розвитку, а назовні. Так. Сколочували всілякі блоки, які між собою конкурували. Тобто не тільки дві країни були, а два блоки-антагоністи. На цьому стояв світ. А що в двадцять першому столітті? Якщо Московія відійшла, так, Сполучені Штати Америки за Трампа оголосили про те, що вони будуть теж займатися внутрішніми справами, а до міжнародного, ем, ну, до міжнародних справ, так, їм зась, то хто ж тоді залишається? Ну, Китайська Народна Республіка залишається. А хто ж тоді в неї антагоніст? А в неї антагоніст Індія. Так. Уже населення Індії більше від Китаю. Якщо подивитися е, на історію, то це дві держави із дуже давніми цивілізаціями. В значній мірі ворожими цивілізаціями. Так. І вже між ними були конфлікти там в районі Гімалаїв, між Китаєм і Індією. Так. І от ми маємо те, що Китай, який розвивався в антагонізмі з Сполученими Штатами Америки надзвичайно швидкими темпами, то тепер він, втративши цього антагоніста, починає стагнувати. Ну, в порівнянні з тими темпами, які були, зараз уже темпи розвитку економіки набагато нижчі. А якщо Сполучені Штати Америки, Європейський Союз введуть там якісь податки на китайські товари, що обіцяє Трамп, Так, то звичайно, що це все мито призведе до ще більшого гальмування китайської економіки. В цей час дуже швидкими темпами починає розвивати Індія, розвиватися Індія, яка фактично нині вийшла на четверте місце. США, Європейський Союз, Китайська Народна Республіка і четверта Індія. От тепер ми будемо мати у двадцять першому столітті, вже після двадцять п'ятого року, четверта частина пройшла цього століття, ми будемо мати наростаючий конфлікт між двома ядерними державами – Індією і Китаєм. І розвиток світу, міжнародних відносин, він буде проходити саме на фоні ось конфлікту цих двох антагоністів, які будуть змагатися за першість у світі. Поки що Індія отримала цю першість тільки за чисельністю населення. Але враховуючи те, що вона знаходиться на щиті, так само як і Україна, з величезними запасами корисних копалин, і е, ці люди будуть спрямовані на е, розвиток економіки, то ми будемо мати формування блоку на чолі з Китаєм, Китай, Московія, Іран, ка ен де ер, В'єтнам, можливо, Венесуела і деякі країни інші, які будуть формуватися навколо Китаю. Ну, так само було, як навколо Радянського Союзу формувалися. Ну, а друге, Індія буде формувати теж свій відповідний блок держав, які будуть отримувати від неї якісь, ну, якусь допомогу у вигляді, наприклад, кредитів, там, технологій і так далі, і тому подібне.